Вітаю, любі діти! Сьогодні ми продовжуємо з вами розмову про нашу неньку Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть Україну негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Минулого разу ми з Оленкою розмовляли про державні символи нашої країни. Давайте їх згадаємо. До державних символів України відноситься прапор. Молодці. Згадайте, якого він кольору, які два кольори він має. Блакитний та жовтий. Відноситься також герб. Ми його називаємо як тризуб. Та головна пісня України – це гімн України. Прапор, герб та гімн. Молодці. А сьогодні ми з Оксаночкою хочемо вам розказати про народні символи нашої країни. У кожного народу є свої народні символи кожної країни. У нас також вони є. Народні символи України захищають, вони являються як символами, як оберегами нашого народу. Батьківська хата – символ рідної землі, батьківщини, свого роду. Кажуть, що в рідній хаті і стіни допомагають. Вишитий рушник – стародавній оберіг дому, символ щасливої долі, злагоди і подружньої вірності. Рушник – це оберіг від злих сил і пам'ять про вічне. Вишиванка – безцінна реліквія, що символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і зв'язок поколінь. Вишиванку передають із роду в рід, зберігають як безцінну реліквію. Вінок – символ життя, долі, життєвої сили, символ дівоцтва. Вінок є частиною українського національного костюма. Він здатен захищати від будь-якого лиха. Коровай – священний хліб, котрий завжди має естетично оздоблену круглу, тобто сонячну форму. Він символ багатства. Верба. Важко уявити нашу землю без верби. У нас її росте близько тридцяти видів. Говорять, де вода, там і верба. Вона своїм корінням скріплює береги, очищає воду.
Калина – це символ життя, крові, вогню, також символізує материнство. Кущ – сама мати, цвіт та ягідки – це діти. Тополя – символ дівочої краси, а також жіночого і дівочого суму, їх самотності. Тополя край дороги – це образ жінки чи дівчини, котрі чекають свого судженого. Дуб – символ мужності, витривалості та сили. Коли в родині народжувався хлопчик, господар біля хати саджав дуба. Пшениця – символ краси життя та щасливого добробуту. Барвінок – символ життєвої сили, вічного життя, провісник весни. Мальва – символ любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати. Соняшник – символ сонця, праці і достатку, сили і добробуту. Крім цього, соняшник символізує батьківщину. Як соняшник повертається до сонця своєю, свою голову, так і людина думкою, словами і ділом звернена до батьківщини. Чорнобривці для українців символізують дитинство, рідну матір і батька, рідну оселю. Лелека – символ любові до батька, матері, символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі. Соловей – свята і вільна Божа пташка, співець добра і кохання, символ весни і волі, неперевершеного таланту. Народна пісня, українська пісня – то живий скарб, що йде від покоління до покоління, несучи радість чи смуток, чаруючи людську душу, даючи їй віру та силу і наснагу.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона Калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити Вкраїну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити Вкраїну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
Отже, сьогодні ми поговорили про українські скарби, а саме про народні символи України. Отож, дітки, пам'ятайте державні та народні символи України. На все добре!